Гарік ухилянт та Т Ц К, частина третя. Ти дуже привередливим став, прапор. Раніше ти виконував свої обов'язки і навіть не скаржився ні на що. Чи може тобі набридло служити Україні? О, ні, пане Зеленський, я тільки хотів сказати, можливо, ми обійдемось без цього ухилянта? Ні, без цього ухилянта неможливо. Він розповсюджує дезінформацію. Треба все зробити, як я сказав. Ми будемо служити Україні. Добре. Але зараз ми направимо якомога більше ТЦКшників, щоб було потужно. Сука, ухилянти підслухають нас. Міністр оборони каже, що прямо за дверима стоїть старий ухилянт. Ану, звали нахер, прапор! Я привітаю нашого ухилянта! Ану, рівняй струнко! Гарік. Гарік. В тебе полюції? Мені приснився оргазм. Що надо? Пора вже в притулок. Вже сам не дочекаюся. Ану, вставай, вставай, Рональдо. Якого хріна? Збирайте шматьо. І тільки спробуйте знову вирубитись. Давайте речі, ТЦКшники вже патрулюють. Пиво, кальмари, міді, анчоуси, рапани. Пиво, міді, рапани. Прибухнути ухилянтам. Дайте, будь ласка, чернігівського і пару чіпсів. Ну і давайте ще одне безалкогольне. Німіров Блек, будь ласка. Ти хочеш навалитися? Ну а холі гуляти так гулять. Два джин-тоніка, будь ласка. Подякувала. А вісімнадцять тобі є? Є, паспорт вдома забув. Пиво, вода, всяка ерунда. Знов перечуття, так? ТЦКшники поруч? Та ні, все нормально. Ти маєш надіслати листа в військкомат і все чітко розписати, що в тебе болячки і ти не можеш служити. Шановному військкому. Лети, Єша. Давай.
Ну що ж, наш притулок вибраний для легендарної події. Турніру трьох ухилянтів. Тим, хто не в курсі, нагадую, в цьому турнірі приймуть участь три ухилянських притулки. Кожен притулок буде представляти один ухилянт. Скажу відверто, тим, хто буде вибраний, буде ніхіра нелегко. Адже головний приз – це назавжди позбавлення від служби. Але це ніхіра не точно. Це кубок ухилянта. Хто його здобуде, назавжди зможе косити від армії, буде мати білі квитки, всякі поблажки і ніколи не буде причетний до армії. Ніхто вас не буде чіпати. Ви завжди будете вільні. З цього моменту турнір ухилянтів почався.